Доброго вечора всім тим, хто до нас щойно приєднався. На телеканалі «Ритм» триває марафон «Прозорі вибори» і після оголошення результатів екзитполів у нас в гостях голова Рівненської міської політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» Ігор Ковалець. Вітаю вас.
Доброго вечора.
А, значить, за результатами нашого так, екзитполу «Самопоміч» набрала дев'ять цілих одна десята відсотка. Тобто це приблизно до шість депутатів до Рівнеради. Ви задоволені е, таким відсотком голосів і взагалі чи довіряєте екзитполам?
Ну, від... Ну, відверто кажучи, ми розраховували на значно більший результат, кращий результат. Ну, чи довіряю екзитполам, це побачимо ми вже ближче до ранку, тому що, на мій погляд, ну, цифри досить дивні і розстановка сил політичних партій, які набрали, пройшли п'ятивідсотковий бар'єр, на мій погляд, ну, досить дивна як для Рівного.
А який відсоток ви очікували?
Ну, бачите, зараз вже оголошувати той відсоток, який ми очікували, вже немає сенсу, тому що ми маємо більш-менш результат уже той, який ми маємо.
Мгм. Як ви взагалі оцінюєте хід виборчої кампанії і роботу, можливо, інших виборчих штабів, якщо ви звертали на неї увагу?
Ну, перше, дякувати Богу, що ця кампанія була досить коротка і насичена, тому ми максимально за ці два місяці прикладали зусиль для того, щоб донести рівнянам те, що ми маємо, те, що ми хочемо зробити і як ми позиціонуємо себе в політикумі рівненському. На рахунок інших штабів, ну це покажуть, покажуть якраз результати виборів. Ми будемо бачити, які з штабів працювали добре, які гірше працювали і кому рівняни повірили більше.
Мгм. Е, Ці вибори, якщо так можна сказати, були не зовсім чесними, так? Тобто часто використовували такі брудні технології. А як ви взагалі ставитеся до, до такого? Тому що ну, вже, в принципі, їх називають одним із найбрудніших.
Ну, відверто кажучи, кожні вибори, які відбуваються, вони відбуваються під лозунгом найбрудніші. Але, на мій погляд, я б не сказав би, що в Рівному, якраз по Рівному, тому що ми моніторили ситуацію по всім виборчим дільницям, що там були якісь суттєві такі порушення. Так, були порушення, але, на мій погляд, вони не вплинули кардинальним чином на результати. Тому, ну, те, що ми бачили, то ми бачили те, що були, фотографували бюлетні в кабінках, була спроба виносу бюлетнів. Ну, я так розумію, це якісь була предпосилки, можливо, таких цих каруселів, які не вдалося зробити. Але про якийсь масовий вкид бюлетнів або масові приїзди автобусів тих людей, які голосували, ну я не чув, я так розумію, такого в Рівному не було.
До речі, було.
Ну, значить, нам це не, нам не, не казали.
<laughs> Можливо, не автобусами привозили, але... Е...
Ні, це була інша ситуація, коли один із кандидатів просто підвозив людей, ну і в процесі віз, мабуть, розказував, який він гарний кандидат.
Так, підвозив, так. Так, звичайно.
От, тому так, але це були все-таки виборці наші місцеві, які в останній, в останній момент хотіли вплинути на їхній результат.
А щодо вас особисто, чи вашої, чи когось з вашої команди використовували якісь брудні технології?
Ні, ну, ну, треба віддати належне, потрібно, що на рахунок брудних технологій, ну, звичайно, ми самі абсолютно цим не користувалися, в цьому нема потреби, і проти нас, ну, практично не було.
Щось...
Можливо, була якась там трошки викривлена інформація, але я б не назвав би це брудними технологіями чи чорним піаром, тому що насправді проти нашої політичної сили такого не було.
Мгм. На початку, коли я сказала про результати, так, ви сказали про те, що очікували якби вищі. А як вам, як ви вважаєте, що, чого не вистачило? Не допрацювали, можливо, чи а, ваш, ваші виборці, можливо, не дали таку явку, яку потрібно було?
Ну, я вам хочу сказати по тим підрахункам, які ми маємо попередніми, що явка на Рівненщині була досить низькою. От. І, скоріше все, що той виборець наш, як ви кажете, скоріше, можливо, він не, не дійшов до дільниць. Е, можливо, ми не переконали людей, не переконали своїми поглядами, своїми ідеями. Тому ми маємо, ну, на мій погляд, за низький відсоток від того, що ми, на що ми розраховували.
Мгм. А все ж таки, ми вже, в принципі, з вами про це починали говорити, але впродовж а, цього дня виборів на Рівненщині фіксували багато різних порушень, і, в принципі, Рівне стало одним а, з міст, в яких, якби, ці порушення, цих порушень найбільше. Тобто серед таких міст, як Харків, там, великих, Рівне, от в, цьо, в цій, якби, такій черзі. От, і, на вашу думку, в принципі, відбуваються такі порушення після Революції Гідності, так? Коли вже, якби, свідомість, в принципі, українців помінялася. Чому так?
Ну, на, на мій погляд, <laughs> ну, на мій, на, на мій погляд, українці досить інертні в політичному плані, тому що дуже, дуже багато людей, якими я спілкувався, вони займають позицію таку, що щоб ми зараз не йшли, за кого голосували, все рівно буде так, як має бути, так, як вирішать зверху.
Чому вони далі, якби, реагують на це все?
Люди просто не вірять в те, навіть після Революції Гідності, люди не вірять в те, що їхні, їхні голоси насправді є вирішальними, що якраз вони в першу чергу вирішують свою долю, і ці вибори мали б, ну, вони і якраз мали б відобразити те волевиявлення наших громадян, яке б зробили, ну, в нашому політикумі, чи воно зробить насправді нову розстановку сил. Перше, що зайдуть нові люди, що саме головне, на мій погляд, в будь-яких виборах, це оновлення якраз складу депутатів, і нова кров, свіжа кров якраз дасть ці можливості зміни, змінити щось в місті на краще. От. Тому, що, ну, дуже, дуже багато людей, вони, в принципі, розочаровані в тій, що відбувається зараз після Революції Гідності. Ну, по-перше, що ми бачимо, що насправді покращення, які відбуваються, вони відбуваються мінімальні. Люди всі очікували, що буде набагато швидше і набагато якісніше їхнє життя буде мінятися. А насправді це все відбувається досить повільно. І тому це розочарування, воно якраз і переноситься, скажімо так, на виборчий процес, де люди просто розувірені у всьому і не приймають участь у політичному житті міста.
Мгм. Але ви перед виборами зустрічалися з виборцями, спілкувалися з ними?
Так, звичайно, дуже плідно.
Ви якось намагалися переконати про те, що потрібно все-таки йти на вибори, потрібно голосувати, потрібно висловлювати свою громадянську позицію?
Ну, на сьогоднішній день, нам, наскільки я бачу, що практично кожна політична сила основним своїм меседжем мала те, що щоб люди прийшли все ж таки на вибори і проголосували. І ми, ми так само, як і інші, ми так само, зустрічаючись з виборцями, наголошували якраз на тому, та навіть не стільки була агітація, щоб голосувати за нас як за політичну силу, а голосувати, в принципі, прийти і віддати свій голос, тому що це насправді дуже важливо. І, і ще я сьогодні зранку встав, така гарна погода, сонце, все, я якраз подумав, думаю, такий гарний день, дуже багато людей прийде, тому що не, не холодно, не мокро, і чому не прийти, неділя, гарний день, чому не прийти, не проголосувати. Тим паче, що їздячи по дільницям виборчим, ну, я можу сказати, що практично черг не було. В деяких дільницях там були і то короткочасні, в основному все відбувалося дуже швидко, дуже, ну, скажімо так, без всяких там заторів і очікувань.
Мгм. Ви сказали про те, що багато політичних сил так агітували, що просто хоча б прийдіть на вибори. Я так розумію, що політичні сили передбачали, що буде така низька явка виборців.
Ну, знову ж таки, ми по розрахунках мали надію, що від десь п'ятдесят відсотків людей прийме участь у виборах. Зараз ми попередньо бачимо, що ця цифра не більше сорока відсотків, десь в, ну, в межах сорока відсотків. Тому, а насправді десять відсотків, ну, це дуже велика цифра, яка ще люди не прийшли.
Звичайно.
От. Тому ми в цьому, в цьому напрямку теж <laughs> розочаровані.
Мгм. Чи ви, чи робили ви якісь власні, можливо, підрахунки в себе в штабі, і наскільки вони, якщо так, то наскільки вони збігаються от з нашими оприлюдненими екзитполами?
Ну, ми робили, звичайно, попередні підрахунки, прогнози. Скажу відверто, що нас на сьогоднішній день, якщо вірити екзитполам і дивитися, то, ну, практично все йшло, крім «Свободи».
Мгм.
«Свобода» взяла такий, <laughs> скажімо, реванш. От, і, ну, з одного боку добре, тому що, ну, «Свобода» – це все ж таки українське об'єднання, але з іншого боку ми, ми не, не, не розраховували на таку цифру по «Свободі».
Мгм. Я нагадаю нашим глядачам, що за нашими екзитполами «Свобода» набрала чотирнадцять цілих три десятих відсотка. Це такі...
Ну, це дуже гідний результат, якщо взяти до уваги, що партія, ну, скажімо так, лідируюча партія не, не сильно від них відірвалася.
Так.
І скільки у вас там, чотирнадцять?
чотирнадцять і сім – це блок Петра Порошенка «Солідарність», так.
чотирнадцять, так, я кажу. Ну, ми говоримо зараз про ту партію, яка практично у влади, яка мала можливість використовувати, провладна, так, мала можливість використати, можливо, і якийсь адмінресурс десь в якихось моментах.
Так. Провладну партію, так. Угу.
От, і Все ж таки вона, ця партія об'єдналася з багатьох, скажімо так, з декількох партій, там, де були люди різні, і тому, ну, якраз про солідарність, ну, це був прогнозований, скажімо так, результат, а свободи, ну, це такий дивний, дивний результат.
Угу. А як, на вашу думку, результат партії Олега Ляшка і «Батьківщина»? Нашим слухачам я нагадаю, що «Батьківщина» набрала дванадцять і один відсоток, а Олег Ляшко вісім і два. Це досить високі результати, на вашу думку?
Так, це досить високі результати, але ну, в цих двох партій є свій сталий політичний електорат. Він, ну, будемо казати так, колись давно повірив цим політичним силам, ну і до цього часу він не притримується, не розочарувався, тому що, бачите, кожна, кожна людина шукає щось своє в політичній силі, вона чує те, що їй хоче чути, і коли їй це кажуть, ну, вони, звичайно, підтримують.
І не розчарувався.
Хоча, ну, на мій погляд, ті гасла, які там «Батьківщина» перед виборами акцентувала, не акцентувала на них увагу, ну, вони не зовсім підходять для місцевих виборів.
Вони такі загальні, так.
Да, загальні, це були загальні, як це були б вибори в Верховну Раду, то, можливо, так вони були б, скажімо так, в нагоді. А до місцевих виборів вони абсолютно були непригідні, але все це дало результат, значить, знайшлись ті люди, яким це сподобалось, які повірили в це, що це може... Ну, друге питання, що зараз в міській раді депутати, які зайшли від, зайдуть від «Батьківщини», хай будуть спробувати це якимсь чином реалізувати. Мені буде дивно подивитися, звичайно, як вони будуть це реалізувати, те, що обіцяли.
Так.
Але в будь-якому випадку люди за них проголосували, підтримали, значить, у них є право на, на, на голос, і вони будуть представлені в міській раді.
Мгм. В принципі, якщо вірити так результатам екзитполу, то нова Рівнерада буде така трішки, ну, цікава, я б сказала.
Ну, вона буде така різношерстна.
Так, різношерстна.
Ну, з одного, з одного боку, це добре, тому що чим більше різних політичних течій, тим хоч важче знайти буде компроміс, але він буде більш, але він буде більш якісний, розумієте?
От я ж так якраз хотіла запитати. Угу.
Тому що набагато було б гірше, аби пройшла максимальна кількість або одної політичної сили, або якихось споріднених політичних сил, вони б швидко домовилися б і вже собі самі там вирішували на свій власний розсуд. А оскільки тут є практично представлений буде весь полюс, всі полюса нашої, скажімо так, політичної еліти, то, ну, я думаю, що це буде важко, але буде конструктивно.
Угу. Ви розглядаєте е, якусь коаліцію, можливість коаліції в Рівнераді?
Так, ну, звичайно, ми будемо, ну, якраз, бачите, переможець, переможець формує коаліцію.
Якщо так, то з якими партіями? Ближче хто?
Якщо перше нас запросять цю коаліцію, ми розглянемо пропозицію.
Пропозиції.
Якщо ми, ну, бачите, ми, в принципі, налаштовані працювати конструктивно. Ми не налаштовані йти в опозицію і критикувати дії місцевої влади. Ми хочемо прийняти якраз пряму участь в розбудові і поліпшенні життя наших рівнян в мі-, рівнян в місті. Тому наша основна задача йде і туди працювати, а не критикувати. І, звичайно, якщо коаліція буде налаштована на прогресивну, на роботу, на розбудову міста і поліпшення життя містян. Звичайно, ми будемо в коаліції, звичайно, будемо прикладувати максимальні зусилля для того, щоб ми дали, дали, наша коаліція, ця співпраця дала результат.
Мгм. А на які компроміси ви не готові піти ні за що? Є у вас якісь такі, що ви не підтримуєте?
Ну, я думаю, ні, ну, звичайно, звичайно, є дуже, ну, досить багато моментів і позицій, які ми будемо відстоювати, і переконань, які ми будемо відстоювати. Але, ну, на сьогоднішній день озвучувати компроміси, на що ми не готові. Ми готові піти буквально на все, що дасть користь нашому місту і допоможе нашим містянам. От, от ми готові працювати на абсолютному позитиві і конструктивно.
Мгм. Мгм. Е, І останнє запитання. А чи можна сказати, що вибори все ж таки відбулися? Як в Рівному, так і в Україні, зокрема.
Ну,
Тому що, наскільки нам відомо, у Маріуполі взагалі їх скасували, наприклад.
ну, думаю, звичайно. Ну, вони перенесли, зараз президент каже, що вони перенесені, ці вибори.
Так.
Ну, я таки думаю, що вибори все ж таки відбулися. Ми маємо вже, будемо казати так, через там день чи який час ми будемо мати практично по всій Україні нові розклади політичних сил. Ми будемо мати нову надію, що це дасть нам можливість змінити все ж таки життя наше на краще. Все, все, все поки що йде добре.
Дякую вам за розмову. Нашим глядачам я нагадаю, що у нас в гостях був голова Рівненської міської політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» Ігор Ковалець. Марафон «Прозорі вибори» на телеканалі «Ритм» триває. Залишайтеся разом з нами.
До побачення.